Вишиванка – унікальний код українського народу, його оберіг та символ нескореності. Цьогоріч Всесвітній день вишиванки відзначаємо вісімнадцятий рік поспіль. Як повідомили під час засідання організаційного комітету з підготовки та відзначення свята, на виконання розпорядження Могилів-Подільського міського голови Геннадія Глухманюка у громаді за участю керівництва, громадськості, молоді підготували патріотично-колоритну благодійну програму, яка включає флешмоб і велопробіг. В закладах культури та освіти проведуть бесіди, виховні години, різноманітні конкурси. Подбали й про безпекові умови.
Проведення посиленої охорони під час даних заходів, медичне супроводження і перекриття дорожніх рухів.
Під час подій та заходів усі охочі зможуть дізнатися більше про історію вишиванки та цікаві факти про символи, що у ній закладені. Як йдеться у розпорядженні Могилів-Подільського міського голови Геннадія Глухманюка про відзначення Дня вишиванки на території громади, свято проведуть з метою відродження національних традицій, виховання любові та бережливого ставлення до спадщини українського народу, виховання молодого покоління та поширення культурних традицій.